Та я не знаю, що ще можна. І всім привіт, друзі! У цьому відео це остання четверта частина моїх щоденників. На сьогодні у нас ось такий щоденник. Це вже восьмий. Це який зараз? Просто да, уже восьмий щоденник, так. Оце просто про мене. Ось ще у нас такі наклеїчки. Зараз, дивіться, от. Це фільтр, це просто я на гігієні був. І от такий смайлик, просто от так все просто замалював і, ну, щоб не звертала людина на оце все, а на оцю наклейку. Це, типу, що давали цю, як його, просто забув. Подарунки. Це ми качелі вроді ламали, да. Ну, не ламали, а не катались не дуже способом, що ігрушки отак тріщали. Ще що. Ой, це я пролиснув сильно. Так. Та ще кое-що буде, я хотів показати, де воно. Ще наклейки. Коротше, оце я не вийшло з мене зробити. І ось фігура ось. І дивіться, кстати, подивитися, вона зараз похожа, я принесу. Ось, бачите, ось. Ось ця фігура, це оце я малював. А це в мене не вийшло теж, типу, на наклейку. Нехай людина звертала. Я як після гігієни книжку прочитав, там було про продукти, я тепер всім це розказую. Перша група — овочі, друга група — фрукти та ягоди, третя група — молочні продукти, четверта група — білок м'яса і п'ята ця група цільнозерні, щось такого. А екстра продукти, ну, типа, ви поняли, просто таке піца, тортик, хавчик, бла. Геній, мільярдер, плейбой, філантроп. О, тут уже почались ці пригоди по світам. Просто кажу ще раз, це ці пригоди мої. І я розкажу, про що вони там, коли буде відео про мій світ вигаданий. О, ну це ескізи крокодилу, там дівчинка малювала просто крокодилів кожен день 31. Просто 31 день малювала крокодилів. І я ось намалював теж і вибрав так, і попробував теж намалювати таких. Я намалював. Ну, я вже показував відео про свої малюнки просто. Мені лінь доставати сильно. Ви не представляєте, як його показувати, якого я намалював. Ну, тут можна показати, але тут погано видно. Дальше що тут? Ну. Та просто, наверное, я отак робив. Ну, а це якийсь алфавіт мій. Кульки якісь. Ну, коротше, ви поняли, отак.
Jingle bell, jingle all the way. Let's to run, a jingle all the way. Ей, jingle bells. Оп. Письмо тут. Эй, jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Let's to run, a jingle all. Я не пам'ятаю там пісню. Апарат, щоб полетіти до крокодилів. Ну просто чисто. Речі, які треба взяти, їжа всяка треба, контейнери ще. Осінній день. Я робив уроки, гуляв, собирав листя, робив поробку, клеїв Ой. Коротше, тут просто цілий осінній день. У мене пару тут сторінок записано. І це натягнули, просто натякнули наклейки. Мене на це. Дивився телевізор, робив піцу, коротше, повністю дивився осіннє відео, повністю осінь. День осінь. Не питайте, що це? Лінь розказувати. О, це зараз почалось сердечка, там, де в школі нам, типа, за хорошу поведінку дають просто сердечко. Так, щас, щас. Це мені та лапку купили. На День Дмитра. День Ангела Дмитра. Опа, почалось пригоди у Полтаві. Я у Полтаві должен був бути день, а оказалось більше тижня. Просто дивіться. Ось оце я поїхав. І це я їхав у больницю просто. Подивіться, що вона просто. Я дуже-дуже, ну, в разів 8 просто за осінь хворів. Ось, типа, мені всякі робили штуки. Ну і вирішили ночувати у моєї сестри там. І получилось так, що ось. Я ночував, ми ходили там по магазинам, кав'ярню заходили. І, коротше, ще отаке ліпили мені пачку пластиліна на вечір дали, ще конфетку мені просто давали. Ну, і мене положили в лікарню. Все. Пластирі. Зараз покажу. Все, тут лікарня почалась. Можу якісь моменти показувати. Все, ось. Просто лікарня. Мені там було не скучно, дивно, бо то що цей, я там малював, ліпив, читав, гуляв, їв, все на світі, коротше, робив. Я не знаю, мені там взагалі скучно не було. Коротше, тупо лікарня, десь у мене тут сторінок 50 ушло на лікарню.
Кстати, оця білка, короче, мені каже, короче, мама: "Та Діма, намалюйте кращу білку". Я там в мене така там бешена якась просто нормальна білка була просто на ескізі. Тут ще всякі завдання, все до сих пор і больницю все. Кстати, отаке, що в мене кіндери колекція. У мене був, зараз покажу. От із кіндера попався. Ще мені попався цей, зараз покажу хто. Я потім ще їв кіндер теж. І мені після динозавра попався, зараз покажу, ось уже воно. Кстати, це ще хлоп я їв з динозаврами. І оце такий олень мені попався. І отак він виглядав, тут колекція якась. Ну, коротше, отак. Також мене вже, походу, десь отут уже, да, виписали. І я тоді був у бабусі і наступний день. І, коротше, пам'ятаєте, я тоді писав пригоди. Ну, коротше, я тоді викидав спільноту, типу, новорічний вайб. Оце тоді я пряник їв. Ну, вже просто щоденник закінчується, я тут пригоди почав одну маленьку пригоду в день писати. Так, ну або дві. То есть, получается, о аномалії. Ось. 21 уже аномалія. О, інтерактивні сторінки. Почались морозиво робити. Магазин поломаний, інопланетян. Ну, коротше, щось таке. Адвент календар. 1 грудня, 2 грудня. Ну, все, більше нема завдань десь. А ну тут є. А, ну ще отакі завдання. Я не буду розказувати, про що це. Чотири завдання. Ще я, коротше, ходив в городі, я тупо все безплатно за день стільки взяв, ви не уявляєте просто, стільки халяви. О боже. Ну все, щоденник закінчиться. О боже, що це таке? Боже, що це за крінж? О боже, що це за глаза? Це такий крінж. Ну, я не знаю, откуда в мене в голові таке появилось. Ну, так просто. Ну, я в шокі. Як можна було цей дебільні глаза намалювати? Все, зараз оце просто дознімаю і вже буде. Не буду знімати моїх щоденників. Ну, може, якщо ще закінчу, то парочку, то буде нова частина. І дивіться, кстати, пам'ятаєте, я коли знімав ото ядерний взрыв? Кадрова анімація ядерний взрыв. Я тупо так підставив до камери і получилось, типа, зірвало все і чорне.
Так, щоденник номер 9. Це я про свій канал якраз розказував, що в мене він появився. Популярності тут, де я був, загадка тут ще. Де я був, це новий персонаж просто. Опа, завдання. Із школи. Все, закінчився щоденник просто. Ну, подивіться, скільки у мене їх. Ну, і раз, і два, і три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9. Короче. Оце я стільки просто написав. Ну, списав ще малював, короче, просто. Ну, мені кажеться, всі просто питались так зробити і просто, ну, дві сторінки написали і кидали. Всім до побачення, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі. Всім до побачення. Ну так, а ти будеш їсти? Так, все, можна вже складати, відео закінчити. Ну, знімаю відео, оказується, я знім... Ладно, я по приколу, типа, ви такі дивитесь, такі, ну, типа, кадри, знаєте, як там у других ютуберів, типа, таке чорно-біле після відео, або якісь кадри смішні вставляють, типа, що на зйомках. Так, можна складати.